Вітаю! Для вас таро передбачення. Хто про вас думає на даному етапі. Зараз і вже і сьогодні. Відео актуальне, коли б ви його не відкрили. Своє ім'я назвіть. Хто зараз про вас думає? Всадник жезлів, рицар жезлів. Жезловий рицар. Якщо ви жінка, звісно, це якийсь мужчина. Такий жезловий, запальний, гарячий, стрімкий, енергійний дуже, енергійний, дуже-дуже активний, прям, знаєте, як іде, то за ним вогонь горить. Щось як робить, то кажуть, в руках вогонь горить. Ось такий, але молодий, молодий. Це не старший мужчина, бо це не король. Це якийсь молодий. Цей рицар зараз про вас думає. Ну, якщо ви мужчина сам, то про вас думає якийсь друг молодший від вас. Чомусь він про вас думає зараз. Тут на дні шість кубків, щось хоче відновити. Якщо ви мужчина, то ваш друг хоче дружбу з вами відновити, а якщо ви жінка, то цей мужчина стремиться до вас, хоче, щоб було так, як раніше. Дякую за увагу.